А отже, зараз тут зібрались так журналісти, вже ми налаштовані, за п'ять хвилин має підійти е, святіший патріарх Філарет, і е, він має, власне, висловитись з приводу нового призначення а, на, на посаду голови а, Київської, точніше, Української православної церкви Московського патріархату. А зараз ми намагались запитати у також служителів Православної церкви Київського патріархату, що вони думають з цього приводу, але всі а, уникають е, коментарів і просять дочекатися, поки вийде Філарет і скаже.
Валерій, я так розумію, що там всі люди, які зібралися, ну і журналісти, і віряни, вони а, позитивно налаштовані. Тобто немає якихось агресивно налаштованих людей, які були б, скажімо, проти Київського патріархату, проти Філарета.
Насправді зараз, а, зараз святіший Філарет веде службу у Володимирському соборі, то віряни, вони всі знаходяться там. На вулиці немає нікого, ні агресивно, ні позитивно налаштованих. Тобто тут тільки журналісти, всі інші, вони а, на службі всередині собору.